Хочу показати вам свою розу. Називається Бургунд вісім. Ось подивіться, м'яч два кілограма на руці тримаю, видно. Бачите, поряд із розою ось така здорова квітка. Вона настільки красива. Це зараз пройшов дощ і цей. Вона трохи виглядає, ну, не так. А взагалі такий бархатний колір, дуже великі квіти на ній. Дуже великі. Дивіться, розміром із м'яч. І ось бутони такі, вони як розвернуться, наскільки гарна роза. Я її зараз не бачу в продажу, тому стараюся розмножувати її сама. Щеплю її на шиповник, на шипшину. І вже декілька кущів у мене є.